З-під Бахмута повернувся героєм у рідну Пониковицю солдат Ігор Малиновський. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району. Стрілець 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України самовіддано захищав батьківщину на передових позиціях Донецького фронту. Та 12 жовтня ворожа ракета обірвала молоде життя. 31-річний Ігор Ярославович так і не встиг створити власну сім'ю, був єдиним сином. Рано залишився без мами. Його батько не раз просився на фронт замість сина. Та Ігор Малиновський до кінця із честю виконав обов'язок щодо захисту своєї держави, повідомляє Бродівська міська рада. Вдячна громада Пониковицького округу чисельно попрощалася зі своїм захисником. Прибули побратими солдата Ігоря, керівництво Бродівської громади, староста. Віримо, що славно пролита кров героя не буде марною. Всією країною вимолюємо в Господа якнайшвидшої перемоги, кріпості воїнам і повернення додому всіх захисників, наголосив священник під час прощальної промови. Світла пам'ять і шана Герою України.